Що робити, щоб тебе покохали? Саме з таким запитанням, або, можливо, з іншим мовним зворотом, до мене звертаються молоді люди вже на протязі тридцяти років пастирського служіння. Кому молитися? Якого святого чи святу благати, щоб на тебе звернули увагу, щоб покохала дівчина, чи закохався знайомий юнак або чоловік? З цим запитанням підходять і підходили студенти, юристи і психологи. З цим питанням приходив, якось пам'ятаю, навіть і київський прокурор. Можливо, і вас, улюблені во Христі, турбує це питання. І я завжди завдаю зустрічне питання. А що є справжнім джерелом любові? І хто є для нас втіленою любов'ю? І сам відповідаю, звичайно, Ісус Христос. Отож послухайте коротеньку історію. До нашого храму ще на початку існування та діяльності сестринства милосердя на честь святої Єлисавети прийшла молода дівчина Світлана. Не наділила природа її зовнішньою вродою, зате Господь не обділив її добрим серцем і тихим ніжним голосом. Вона ще тоді нічого не знала про Бога. Коли вперше я її побачив на молебні мученику Кіпріану і мучениці Устинії, під час окроплення святою водою, вона справила на мене жалюгідне враження. Її кривило і трясло. Вона викрикувала незрозумілі слова. Як потім я дізнався, що це мова шумерів, народу, що жив за десять тисячоліть до Різдва Христового. Частіше всього біси вустами людей говорять цією мертвою мовою. Отож Світлана падала на підлогу в корчах, а потім, коли приходила в себе, глипала на всіх переляканими очима. Я зрозумів, що, певно, вона не одну гадалку чи відьму відвідала, які пообіцяли їй щасливе майбуття, і, певно, виконувала їх магічні обряди. Так воно і вияснилося у розмові з нею. Її забобонність і марновірство не залишилися без наслідків. Після молебну я запросив її на розмову і запропонував вступити в сестринство при храмі, щоб розвивати в собі Христове милосердя, послужити немічним людям, бо хто людям вбогим служить, той в їх обличчі самому Ісусу Христу служить. Пам'ятаю, коли вона прочитала велику дитячу Біблію з малюнками, то прийшла до мене, притискаючи її до грудей з золотими словами: «Батюшка, я люблю Ісуса Христа!»
Обличчя її світилося, і голос був ніжний-ніжний. Таке враження, що ці слова вона говорила не мені, а самому Богу. Ми разом з нею їздили по лікарнях, їздили з подарунками у дитячі будинки з допомогою, їздили у військовій частині до військових, де я співав свої духовні авторські пісні. Перед такими благодійними міроприємствами я її завжди просив підготувати коротеньку проповідь про сестринство і про подвиг святої Лисавети. Вона настільки змінювалася і ставала пригарною, коли зверталася до хворих, до дітей, до воїнів з промовами, що це просто вражало. Я помітив, як поступово почали змінюватися її риси, як злетіли догори брови, як мудро загострився погляд і зникло стремтіння голови, як облагородився весь її стан. Я крадькома дивився на слухачів, коли вона натхненно говорила. Всі зачаровано ловили кожне її слово. Сестру Фотінію полюбили всі, і в храмі, і в лікарні. А як можна було не полюбити того, хто всім серцем полюбив Ісуса Христа? Адже що ми любимо, тим ми і стаємо. Тому ми і уподібнюємося. Любимо красу – стаємо красивими. А Христос – це і є довершена краса, це і є втілена любов. На дівчину стали звертати увагу молоді хлопці. Пропонували допомогу у її сестринському послусі. Підвозили до Києво-Печерської лаври, щоб разом прикластися до мощей святих. Треба сказати, що на той час одержимість Світлани як рукою зняло. І вже на молебні Кипріяна та Устині вона допомагала і проповідувала, розраджувала тих, хто страждав і був одержимим тим станом, який був їй вже гірко відомий. Одного разу Фотінія до мене підійшла з гарним і вихованим молодим чоловіком, прихожанином нашого храму. Молоді люди тримали за руки один одного. Обличчя їх світилося Божим даром передчуття любові. Вони попросили благословіння почати зустрічатися один з одним. Я їх по-батьківськи обійняв і щирим серцем благословив, надавши коротенькі поради цноти та стриманості.
Не пройшло й трьох місяців, як я їх обвінчав у нашому храмі. Зараз щасливе подружжя живе за кордоном, і у них троє дітей. Фотінія свято береже сестринську форму, яку їй посвячували сестри милосердя. Вітає зі святами і пише, що дуже мріє повернутися в улюблене сестринство, де вона навчилася любити Ісуса Христа. Мріє повернутися, як тільки це стане можливим, як тільки наступить мир.